Петру Нікітенку був тридцять один рік. До Чорнобиля потрапив шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Тоді він був начальником збірної автоколони Волинської області.
Вранці прийшла телетайпограма, зібрав людей, пройшли медкомісію, дали заключення. І заключення було написано: годен к роботі в зоні радіації. І ввечері виїхали на Чорнобиль, вранці були на Чорнобилі. Будувався саркофаг, це і була ліквідація тих всяких гадостей, яка була. То ми все, я чотириста п'ятдесят чоловік, да. Я що три-чотири дні з Києва забирав, ну, в Троєщина була така зборка, зборка людей, вони по три-чотири дні відпрацювали вахту, я їх туди відвозив і назад знов, і розвозив по всій зоні для того, щоб люди могли працювати.
Петро Нікітенко місяць виконував завдання в тридцятикілометровій зоні від ЧАЕС. Позаочі, каже, люди називали їх смертниками, бо стільки часу мало хто був там.
Якщо людям там хватило і три-чотири, ну то ми ніби якби, ну, так було назначено. Керівників тримали довше. Ми жили безпосередньо в Чорнобилі, в тих домах, де людей виселили, нас туди заселили.
Ліквідатор аварії на ЧАЕС розповів історію, яка трапилася із ним під час перебування у зоні ліквідації наслідків аварії на атомній електростанції.
У мене був службовий РАВ, да, і водій мій застелив новим одіялом. Ми приїхали, чую, той, поставили той, ну, називався японець, його називали, такий автомат, який дозиметричний контроль. Чую, реве і реве, щось, ну він там свище. Автобуси мої пропускають. А мене пинить той хлопець на посту, що таке? Підводить до моїх дверей, де я сижу, дивлюся, та шкала зашкалила, він на другу переключив, зашкалила, відкриває двері. Каже, хлопці, де ви те одіяло взяли? Кажу, Коля, де ти взяв те одіяло? Каже, комендантша дала, ми такими, каже, вкриваємося. Каже, та на ньому, каже, ну, воно шкалить.
Середній вік ліквідаторів аварії на ЧАЕС тоді був до сорока років, сказав Ростислав Кухтей, керівник громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині». З його слів, усього через радіаційне пекло пройшли шістсот тисяч ліквідаторів аварії. На Волині радіацією було охоплено сто двадцять сім населених пунктів, сто шістдесят сім з половиною тисяч людей. Торік, говорить Ростислав Кухтей, зросли пенсії у ліквідаторів аварії.
Получається, пенсії тепер сім, дев'ять і чотирнадцять з половиною тисяч. Поставлено питання відновити житлову проблему.
Три з половиною тисячі волинян брали участь в ліквідації аварії на Чорнобильській електростанції. Із них залишилося в живих понад півтори тисячі, розповів Ростислав Кухтей, голова громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині». Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.